Наші клієнти не змогли завчасно задекларувати фамільні цінності, коштовності, можливо, певну кількість готівки, яку ввозили в Велику Британію. Через цей, скажімо так, юридичний казус, що люди вказують, що вони не знали чи не розуміли, що мали декларувати. Митниця, на жаль, вилучила коштовні речі, коли наші клієнти перетнули кордон з Великою Британією.
Тобто вони з Франції, це з Франції в Британію вже зупинили?
Так. Зупинили клієнтів вже зупинили в Великій Британії,
Британію? Ага.
тобто коли вони вже потягом прибули до Лондона.
Але ж ти деколи не знаєш, цінні ці речі чи не цінні. Комусь $1000 багато, комусь і 100 тисяч доларів мало. Знаєте, життя ж відносне. То розкажіть, будь ласка, що треба декларувати?
Якщо вам відома вартість тієї коштовної речі, яку ви з собою перевозите, і ви не впевнені, що вона коштує відповідно там чи тисячу, чи 2000 фактично, але якщо ви знаєте, що вона коштує більше 10 тисяч фунтів взагалі, ви мусите це декларувати.
Ага, десь. А якщо, наприклад, я їду з годинником на руці?
Це ваш годинник, ви перевозите ваші речі, ви не мусите декларувати. Якщо ви щось фактично везете для свого використання і в іншу країну, а саме Велику Британію.
В коробці. Тобто, якщо, наприклад, везу якісь цінні речі, то краще на себе цю шубку накинути, хоча зараз хутро не в моді годинник, сережки, діаманти, і такою вже краще їхати. Чи ні?
Давайте будемо залишатися в межах правового поля і розподілимо це на особисті речі, які ви вже мали фактично, і те, що ви, наприклад, придбали в Парижі, з'їздили на декілька днів на shopping trip і повертаєтесь до Лондона.
Так.
Якщо сума ваших товарів, які ви придбали за кордоном, чи то в Парижі, чи то в іншому місті Європейського Союзу, перевищує 390 фунтів, ви зобов'язані задекларувати ці речі.
Ага.
Щоб для розуміння, те, що було придбано за межами податкової зони Великої Британії, я не кажу, буде обов'язково оподатковуватись, але може бути додатково оподаткованим.
Тобто ти ще можеш, наприклад, скажімо, ти везеш годинник, який там купив за 5 тисяч євро, і ти будеш його показувати, і тобі можуть додатково попросити заплатити за нього якісь гроші. Можуть.
Вас можуть попросити заплатити суму, яка називається duty.
Можуть. А, податок.
Duty – це фактично мито, податок.